І всім хай! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати "Це не мій е, сусід" в Roblox. І я вже грав цю гру в Roblox, і вона мені сподобалась, в принципі. Ну і ніяких мені страшних чупакабр не появлялось ще. І це добре. Ну, але я не знаю, як ловити клонів. <laughs> Тому пробуємо щось робити, якщо попадуться клони. А, і може й ви знаєте, що це робити, і напишете в коментах. І я це зрозумію. І подякую вам, і поставлю тим, хто мені поможе, лайк. Тому всім приємного відео. Так, от. Української, на жаль, немає. Привіт. Денис. Так, а ну-ка. А де? Е, е, так, а де я? Квартира. Скільки квартири де є? Може, я зможу знайти. Так, сто три. Ага. Правильно. Угу. Да. Да, тільки пропуска немає. А, як пропуск? Так, запрос. сто третя квартира. Ну да, сто третя. Ветеринар. Ну, це видно. Давай. Привіт. Так, ти у нас молочник. Да? Ну да. Ага, сто друга. Ну да. Будь ласка. Шапка де? Так. А як його викинути звідси?
У нього шапки нема. Що мені робити? Я не знаю, що робити, тому. В смислі, в мене проблема, у мене клон. Куда? У мене клон тут. Його списки. Е, шапка де? В тебе що, шапку украли? В тебе шапка була. Добре. Закривайся. Аномалія якась. О, бекон. Да? Да. Джон Бекон. двісті чотири. М'ясник. Ой. Так, яка там? Яка квартира? Джон Бекон. До побачення, Джон Бекон. Угу. Привіт. Така дія. двісті один. Списці є. Його немає в списці. І де він? Е, ти що, ти щось поплутав. Іди звідси, провалювай. Все. Як тебе викинути? Викидайся! А, паспорт забери. Ладно. Ну я його не бачу в списці. Ну, це ж список. Закри... Закрий... Закрийся. Ммм, Нікіліс. Нікіліс клетка. Клетка. сто чотири. А він є в списку? Да, є. Список. Іде. Тебе немає в списку. То яка двісті три. Кевін. Ну, Кевіна немає тут.
Ну окей. Так, акула. Сержант. Так, так, так. Один у нас. Один нема. Є, є, є. Почекай, почекай. Список є. Пробачте, я забула дайте I D. Коли, коли? дві тисячі двадцять шостий, а на календарі показує. Ні, зараз взагалі дві тисячі двадцять четвертий, на календарі дві тисячі дванадцятий в грі показує. Що тут коїться? Мене питає таке. Ми що, календарі не знаємо, ми що, в майбутньому якомусь там. Фейковий ти. Це що, його жінка? А, так в те- А, так в тебе жінка є. Прямо щось бику. О, вони женаті, як видно. Так, до чоловіка йдеш. Раз, два, раз, два. Ні, список. Є. Ти хто? Закриваємо! Увага! Раз, два, два, два. А, бери трубку, Кет. Давайте. Опа. Да-да, дякую, дякую. Давайте. Фух, дякую вам. Е, Група Кет. Ви вели, ви мій рятувальник. Не поняв, не поняв, не поняв, не поняв, не поняв. Не розумію. Аномалія. Давай! Тут клон. Моя проблемка. Скільки клонів тут буде у мене, а? Дякую! Ё-моё. Вот як їх викидати. Ай-яй-яй. Так ти хто у нас? Динозаврик. Є. Іди.
Ти хто? Ти оригінал, да? Пробігай. Фермер, да? Чи ні? Так. Є. Будь ласка, проходьте. Не поняв? Розумію, розумію. Ага, ага. Дякую. А ну чекайте, я зараз щось тут, тут. Куда? Мені очі закривають. Тільки два клона. А, я впустив. Я впустив чотири клона. Капець. Так, дивіться, я би прийшов зараз до яких клонів. І вже будемо краще працювати. З одною. О, от назва. Можете на цих дверках можете подивитись. Непогано. Так. День. Капець. Додам. Проблемка. Мене.
Дякую вам. Не поняв. Ну, клас. Що цих клонів так багато стало? Ну, кстати, я можу. Кстати, тут в Дімаса.
Вопросиком и подпишитесь на Фокси канал. Димас хочет на все, пошли отсюда.
О, в Дімаса йде стрім. Якщо що, він не російський. Він наш. Мужик. Наш Дімас. Тільки він з такої бистрішої області, де м, полише біля
Опа, опа, опа.
тупих чупакабр. Вот.
Бежит.
Хе.
Стучит, смотрите. Эти анимации Фокси не показывали,
Во. Тут Фоксі є. Дякую, дякую.
Смотри.
Може, мені теж зараз зняти ще ФНАФ?
Себе.
Пару відео в одному. О, як весело буде.
Ух ты.
Ага.
Мне не показывали такую.
Угу.
Эй, ты что делаешь? Закрывай. Так, Бонни стоит. Уже все в крови, которая моя плывешь. Так, воздух, воздух, воздух. Блин, он так звуки издает. Я думал, что кто-то из нас умирает, но никто не умирает. Вижу, вижу уши. Я хотел уже дверь открывать. Стучит. Видно уши. Лазит, лазит. Под вентиляцию он пролазит? Ты такой здоровый и так все пролазит. Да как ты убил меня через окно? Ого. А, а это забор. Я не больше. У тебя что, жопа убийцы, что ли? Да как? Это нечестно. Опять пришел Фокси. На тебе фонариком. Нет? А, работает. Бежал.
Открывай энергию. Не верить. Так, бежит, бежит, бежит. Я успею. Я успел. Опа. Я не знаю, как это появится здесь. Вот, это что надо.
Ага. А відео.
Это попадает. Это голова. Привет, голове. Опа, открылась.
Привіт, жовтий котик. Хе-хе.
Я не успел.
Головешка.
Это невозможно успеть, они очень быстрые.
Не поняв?
А, я ж не умирать, забывай вечно, я просто дышу. Закрывай стекло. Давайте сходим в подвал, посмотрим, у этого тут будет или нет. О, здесь так круто. У нас этого светильника не было, это добавили уже обновили. Эй, там кто-то за мной бежит. Так, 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 я вижу его, бегает. Ай! Да что ж ты пугаешь меня, блин?
Можу пропустити його.
Я тут будет точно.
<clears throat>
Может, его не было стекла?
Ти хто?
Ладно, поживу. Если только прилетел и улетел. Так, классно аниматроник.
Хе-хе.
Так, в туалете никого нету. Опа, я слышу звук классный. Опа! Блин, столько новых аниматроников, мне непривычно. Тут тут. Ха-ха-ха, голова пришла. Сейчас будет что-то плохое очень. Бум! Смотри, сейчас будет вылазить. Вылазит, вылазит. Опа, никого нету. Бегите, глупцы.
Ай-яй-яй, як так можна?
Какие-то очень жесткие аниматроники. Тут много паков, пацаны издеваются.
А коли це вже кінець робочого дня? Я хочу ще одне відео знімати вже цікавіше. Привіт. Чо все чорне?
Я не слышу.
Що за баги? Баги. Хагі вийшов і робить мені баги. Хагі-вагі, куди ти виходиш і робиш баги? <laughs> Які баги? Ам, балдел.
Ты уже в офисе? Ой, блин, нафига я дверь открыл?
Ай-яй-яй.
Спасибо тебе.
А ти був? А ти був?
Закрывай его голову личинкой.
А ти вже... Він вже був чи що?
Да как ты убиваешь на расстоянии? О, привет, включи, пришел.
Угу. Все, до побачення.
Я вижу его внутренности. Опа, смотрите, как прикольно анимация сделана. Вот нас смотрит.
Ти хто?
Привет, как дела? Так, все, пошел, пошел, пошел. Этот стекло разбивает и все.
Никого ж нет. Оу, откуда ты взялся? Беги!
Ось це копія. Блін, я не то викинув.
Да ладно, мы не протянем так, уже половины нету. Все, я побегу по кругу, я знаю, там будет.
Угу. <clears throat> Та що ви всі клони притопаєте сюди?
Да ладно, ты постоянно вот это чертежишь.
Вже дістали мене. Хм. Все, ну.
Чего не выбивается? Ой.
Ну хоч ти нормально.
У, я отсюда пустоту.
Іди.
Фокси очень классно работает.
Дякую, котик. Скільки клонів? О, сім.
Ни хера не бежишь, да?
Тільки один.
Ты вечно там взял.
Один. О, а! Я профі! Ну що, всім пока і до нової зустрічі. Я йду знімати ще одне відео і пити чай з булкою.
Хватит везде, еще сразу.
Вот. І дивитися Дімаса Т В. Українця нашого.
Расстояние со стены.
Все, всім пока, до нової зустрічі.
Так, отлично. Вот какой
Так, відео вроде бы виключив я.
А ну-ка, давайте, пацаны.
Ну, вроде бы да, можна і помалювати.
У меня есть один состояние.
Стоп, я що не виключив? О, ви це не бачили. Все, всім пока. Блін, ну що робити? Всім пока.